Усім великий привіт! Сьогодні будемо разом їхати до Києва, до столиці. Нарешті я цього дуже сильно чекала, тому що в Києві я не була вже цілих три місяці. Як склала останній іспит в університеті, так приїхала додому, посиділа тут на канікулах. Плюс я не люблю їздити до Києва взимку, тому що там дуже холодно, сумбурно і е, тільки витягала під себе якусь енергію, а так спокійно провела цей час вдома. І зараз я їду до Києва для того, щоб захистити практику е, в університеті і трішечки попрацювати, трішечки пожити своє найкраще життя в столиці. Взагалі, Київ – це просто найкраще рішення для людей, які хочуть насолодитися інфраструктурою, торговими центрами, театрами, розважальними закладами. Тому й величезний мінус маленьких міст, як безпосередньо моє в Закарпатті, це те, що тут немає абсолютно ніяких толкових розваг. Одне й те саме кафе, ніяких тобі класних заходів. Мене це засмучує, але нічого страшного, тому що дійсно я маю можливість багато разів на рік їздити до Києва через своє навчання і, в принципі, так нормально балансувати. Також нагадую, що в Києві я живу в гуртожитку і думаю, вам буде цікаво подивитися на мою буденну рутину там. Коротше, гуртожиток – це така частинка мого життя, яку я буду згадувати з посмішкою. І насправді я не жалкую, що живу в гуртожитку, бо це, це дійсно щось дуже класне і цікаве. Я мала досвід життя на квартирі в Києві, і це було зовсім не те. Тому гуртожиток насправді не є чимось суперпоганим, але ви все зможете побачити самі. Все, я вже в потязі вихватила собі жіноче купе, та ще й нижнє місце. Це просто найкраще, що тільки може бути. Я нарешті поробила всі свої справи, доприбирала і можу із спокійною душею піти на лазерну епіляцію в свою улюблену клініку. Зараз я ходжу в Соб'юті, тому що там найкращий сервіс, найкращий лазер. Мені підходить саме Олександритовий, це я зрозуміла, знаєте, пройшовши кров'ю і потом всі страждання від лазерних епіляцій в інших студіях. Взагалі я ходила в лазер-хол десять сеансів, мені здається, я там проходила, і це було просто жахіття. Там лазери, напевно, дуже старі, або, ну, це моє оціночне судження, я не хочу стверджувати, проте боліло занадто сильно, настільки, що мені доводилося матюкатися в своїй голові, бо я не знала, що це не є ок, і звідти треба було бігти. Тому ви маєте запам'ятати, що боліти може, але це має бути в межах норми, і це не має бути через якісь страждання. Ось, будь ласка, я нарешті в Соб'юті. Сьогодні я в студії у Ж К «Французький квартал», тому що вона більш локально наближена до мене, і також я люблю розвідувати нові локації. На такому лазері я роблю лазерну епіляцію.
Ми, можливо, попрацюємо з вами на трошки іншій насадці. У нас є ще класична олександритова насадка.
Угу. Все, дівчата, я вже вийшла із лазерної епіляції, дуже щаслива, як я казала, все на вищому рівні. Сьогодні я вперше робила ніжки, мені хотілося подивитися, чи буде у мене результат від цього, тому що на ногах у мене досить світле волосся, і мені здавалося, що лазер його, в принципі, брати не буде. Але, знаєте, мені хочеться ще ходити на лазерну епіляцію, бо пахви вже майже, ну, абсолютно нічого не росте. Бікіні так само, і тому вже хочеться перейти на якусь нову зону. Погода сьогодні в Києві просто підводить, вона жахлива, волосся у мене жахливе, але це не означає, що у мене немає настрою, бо ми з моєю подружкою будемо йти на суші, і я цьому дуже рада. Я вже чекала, коли ми зустрінемося, я навіть не пам'ятаю, коли ми останній раз бачилися з нею. День номер два в Києві виглядає ось таким чином. Просто я не знаю, що це за жахлива погода. І я вже собі думаю, все, не буду знімати влог, бо як його можна знімати в таку погоду погану, що розказувати, що показувати. Але потім я так замислилася і думаю, так я ж показую своє реальне життя. А реальне життя складається із гарної погоди, з поганої, то чому б не показати все, як є. А зараз у кімнаті в гуртожитку я живу сама, тому що е, дівчата по домівках своїх, і насправді я дуже щаслива, бо так я можу просто насолодитися часом із собою. І, знаєте, мені не треба думати там про інших людей, коли вставати, що слухати, мовчати, не мовчати і так далі.
У мене грязні чоботи, звісно.
У мене то
Ну там переходить, машина добре поїхала.
подобається такий кеппі. Все, дівчата, я знайшла собі ідеальну кепку. Виглядає просто супер. вісім тисяч. Треба додавати собі у вішліст. Мені здається, кожна дівчина мріє про взуття від Jimmy Choo. Виглядає дуже красиво, але й дуже дорого. Я собі знайшла ще сумку, яку треба додавати у вішліст. До речі, давно її хотіла, але якось не доходили руки подивитися, замовити і так далі. Треба буде брати. Дуже красива і зручна. Ми вирішили прийти повечеряти в заклад Сімона. Я, до речі, тільки що зустріла свою улюблену блогерку Тара Дойко. Просто обожнюю її контент, вона буквально найкраща. І, знаєте, в мене аж настрій піднявся після того, як я її тут побачила. Вирішили тут повечеряти, бо я бачила дуже багато класних відгуків про те, що кухня класна і смачна. Тому так, тому ми тут. З моря?
Я зараз повертаюся додому, їхала я на метро, я не люблю їздити на таксі ввечері, тому що у мене є якісь переживання стосовно таксистів, навіть не можу це пояснити, але мені значно комфортніше їздити там, де є багато людей, і я знаю, що мені може хтось допомогти у разі чого. Я побачилася з дівчатами, ми посиділи просто в чудовому кафе, як я вже вам показувала. І знаєте, в Києві я обожнюю цей ритм, я навіть не відчуваю і не розумію, як уже трапився вечір, як так швидко пройшов час. Знаєте, зараз хоч жахлива погода, дощ, але я йду по вулиці, я слухаю свою улюблену музику, я почуваюся максимально щасливою. Раніше я намагалася нівелювати значення людей у своєму житті, тобто мені здавалося, що люди не мають ніякого значення, друзів мати не потрібно, я сама собі така самостійна, незалежна і все добре, бо в мене й не було поряд людей, напевно, я тоді не була готова, не мала достатньо ресурсу для цього. А зараз я розумію, що гуляти з подругами, поговорити з ними про щось, про життєве, розказати якісь, якусь свою позицію, якісь свої секретики, обговорити ті чи інші ситуації, це настільки сильно тебе наповнює енергією, це настільки важливо спілкуватися з людьми, що ви собі навіть не можете уявити. Але в мене не було друзів таких, з якими я дійсно можу проводити багато часу, тому що так, є друзі в університеті, є Ліза, яку я дуже сильно люблю, але коли ви просто друзі по інтернету, це зовсім інше. А коли ви проводите час в реальному житті, дійсно якісно, класно, тоді це наповнює тебе і життя, якість життя змінюється. Тому не нівелюйте значення людей у вашому житті, намагайтеся дійсно зв'язуватися з тими, хто буде вам корисний в певних сенсах, тобто хто буде розподіляти ваші інтереси, і люди, які дійсно схожі на вас чимось, я не знаю, як це пояснити. Тому просто дружіть, насолоджуйтеся часом і все. І тоді життя стане набагато кращим. Бо якщо ви просто закриваєтеся у своїй кімнаті, як це було зі мною, працюєте, не бачитеся з людьми, не розмовляєте, не спілкуєтеся, не проводите якісно час, не ходите в театри, в кіно, не займаєтеся якоюсь спільною рутиною, тоді дійсно, як би там не було, навіть з якими фінансами або ще чимось, у вас життя не буде таким якісним, як з іншими людьми, коли ви дійсно намагаєтеся з ними проводити час. Я вже біжу в гуртожиток. Взагалі мені так подобається ця погода, вже не сильно дощить, трішки капає дощик, і я почуваюся такою живою, мені так добре, так класно. Ще моя улюблена музика Джастіна Бібера. І, і знаєте, можливо, в такі моменти ти дійсно відчуваєш, що ти живеш, ти аж вдихаєш наповну, і, і життя проходить, не проходить повз, воно наповнює тебе, я б отак сказала. До речі, у нашому гуртожитку немає такого, що тебе не пустять навіть під час комендантської години, і це насправді дуже добре, бо я чула, що в деяких гуртожитках студенти могли помирати на вулиці <laughs> через те, що їх не пустили до себе в кімнату. Не знаю, чи це правда, але десь я таку історію чула.
То в нас можна приходити в будь-який час, тобто після дванадцяти просто потрібно телефонувати на вахту і просити, щоб тобі відкрили. Я в такий пізній час вже не ходжу, тому мені це не грозить. Я вже зібралася і буду виходити з гуртожитка по своїх справах, обов'язково беру вас з собою, але поки що тут знаходилася, хотіла, знаєте, сказати вам, що насправді, якби в мене було повністю очне навчання, то я б не змогла тут знаходитися і жити, хоча кімнату собі б тримала, тому що кожного дня прокидатися в гуртожитку, приймати ванну в такій ванній, це насправді деструктивно для мене, бо я не буду брехати, звикла до краси навколо себе. Хоча я адаптивна людина і можу адаптуватися навіть в таких умовах, і якщо я місяць тут поживу, коли є необхідність, а потім два місяці живу вдома, то мені так нормально, комфортно. Але знову ж таки, чесно, на мене гуртожиток часто дуже погано впливав, у мене тут була страшна депресія через те, що я тут бачу, іноді не було власного простору, бо дівчата ще живуть з тобою, це зрозуміло, і це дуже складно, бо ти не можеш сам залишитися наодинці і так далі. Тому є свої плюси і мінуси. Плюси в тому, що це коштує вісімсот п'ятдесят гривень на місяць, і коли я, наприклад, вдома чотири місяці і не приїжджаю до Києва, мені не треба платити по тридцять тисяч за квартиру і тримати її собі. Тут у мене просто є гуртожиток, і я знаю, що я можу сюди приїхати, коли мені треба, і у мене буде місце спати, жити, і все буде ок. Саме через це я живу тут, бо немає нормального очного навчання, а перебувати десь потрібно, і плюс, знаєте, ну дійсно, це нерелевантно платити кожного місяця по тридцять тисяч і просто тут не жити. А так вісімсот п'ятдесят гривень – це чудові умови, це супер. Ось так зовні виглядає гуртожиток, в якому я живу. Ну, не так вже й погано, скажіть. Я була в адвокатському об'єднанні, в якому я працюю, і зараз хочу трішечки погуляти, а потім буду йти до університету знімати відео, тому що я знаю, що мої підписники цього чекають і давно вже дійсно не було. У мене зараз є бажання просто насолоджуватися життям, бо я так багато працюю, і я розумію, що не виділяю достатньо часу просто для того, щоб насолодитися моментом. Тому тепер я ходжу е, по різних вуличках, навіть не знаю назву і не орієнтуюся, де саме, але в мене завжди є Google-карта, і вона допоможе мені вийти в правильному напрямку. Ось це про насолоду життям і це про розвиток своєї нейропластичності.
Все, я вже підійшла до свого університету, не була тут цілих три місяці і вже трішечки засумувала, але не те, щоб дуже сильно. Взагалі неймовірна погода, і ходити на навчання в такий період – це просто блаженство. Ось, будь ласка, так він виглядає. Ніколи не забуду, як перший раз сюди прийшла і зразу зрозуміла, що я хочу тут вчитися. Все, я казала батькам, я буду вступати тільки сюди і більше нікуди. Тим часом, як одні студенти вчаться, я сиджу на дистанційних парах вдома і не бачу свій університет, тому що наш університет, він буквально не може витримати такої великої кількості людей, яка тут навчається, тому нас випускають хвилями. Якщо вчиться четвертий курс, то всі інші вдома і так далі. Я прийшла поїсти до нас в їдальню. Подивіться, ось такий у нас тут вибір, але майже завжди одне й те саме. Я прийшла пообідати, бо я взагалі не люблю готувати, і сьогодні у мене такий обід за сто сорок гривень. Так, до речі, виглядає наша їдальня. Тут раніше була церква чи щось таке, як я пам'ятаю історично. І в такому місці ми їмо. Насправді гарно, але тут дуже брудно. Тут, от можете подивитися, просто всюди плями. Я вже все злопила і думаю, брати десерт чи не брати. Десерту бути, я взяла собі просто велетенський мафін, він дуже смачний. І через це я намагаюся рідко ходити в їдальню і взагалі дивитися на їжу, тому що це потім якесь переїдання. Ось такий великий мафін коштує двадцять п'ять гривень. Ну, в Києві за двадцять п'ять гривень. Великий, свіжий, смачний мафін. Величезна аудиторія. У мене тут були два іспити. Більше нічого. Зазвичай <clears throat> студенти-юристи вчаться або на четвертому поверсі, або на першому. Він, типу, знаходиться дуже низько. І там аудиторії дуже маленькі, дуже тісні, максимально негарні. Досить непоганий другий і третій поверх, там красиві коридори, дійсно вони доглянуті. Нам чомусь не пощастило, так як філологам або іншим факультетам. Коли я тільки сюди вступила, мене влаштовувало все і навіть більше. Але, знаєте, з досвідом я була і в інших університетах, зокрема в тому ж приватному УКУ. Так, я не сперечаюся, це приватний університет, і через це він дуже гарний, доглянутий, плюс він новий. Тобто я не хочу якимось чином обра-, ображати свій університет, абсолютно ні, але дійсно аудиторії вони застарілі. Тут немає якогось технічного обладнання, немає сучасного обладнання, я б сказала, а там, де є, туди нас не пускають, і там проводяться ті-, там проводяться тільки якісь відкриті лекції, якихось спікерів і так далі. Тобто загалом ми там не вчимося. І це сумно, бо було б класно, якби нам показували щось на екрані цікаве і так далі. Ну, але враховуючи те, що дистанційка, то я навіть цього не бачу. Я вирішила пройти на задній дворик, ой, не на задній, а в середній дворик. Тут дуже мало людей, трішечки студентів, але взагалі така, такий спокій, така тиша. Тут можна повчитися, посидіти, подумати, і ніхто не буде по факту заважати.
Тільки мало хто знає, що всередині цей університет повністю рожевий, такий ніжно-рожевий, а не такий яскраво багряно-червоний, як зовні. Мені здається, було б набагато гарніше і прикольніше, якби він всюди був червоний, бо цей колір дуже особливий. Знаєте, немає в Україні більше таких червоних університетів, тільки цей. Але я думаю, що це, напевно, дуже дорого, через це залишають саме рожевого кольору.
Якщо чесно, мені дуже сумно, що так багато часу я провчилася на дистанційному форматі.
Тому що дистанційка, вона дозволяє тобі займатися своїми справами, ти можеш працювати, можеш відпочивати, робити все, що тобі заманеться, тому що там сів на годинку на семінар, лекцію вімкнув десь на фоні і все. Але насправді ти не відчуваєш цього студентського вайбу, і мені більше ніколи не буде двадцять, мені ніколи не буде сімнадцять, як тоді, коли я вступила до університету. І вже пройшло цілих чотири роки мого навчання, а я навіть не зрозуміла, як швидко пролетів час, як я вже стала четвертокурсницею, яка скоро буде мати диплом бакалавра, треба вже вступати на магістратуру, а я навіть не побула довгий час, адекватний час, я не побула студентом. І так, два місяці, які ми тут вчилися очно кожного семестру, з, починаючи з третього курсу, це все одно не дає того студентського вайбу. Це не той вайб, коли ти кожного ранку прокидаєшся на пари, ходиш на пари. Можливо, тоді моє життя склалося б якось інакше. Може, тоді я дійсно присвятила б себе абсолютно повністю юридичній сфері, бо у мене не було б часу на те, щоб знімати свої відео. Та й відео я почала знімати саме через те, що було так багато вільного часу, і я вирішила, що чому б не зробити це, чому б не спробувати. З іншого боку, все складається так, як має складатися, і, і так є, як має бути, і не треба думати якби, якби, якби. До речі, ой, як класно, пташки співають. Вчора я обговорювала з вами тему важливості наявності друзів у вашому житті і е, максимально якісного проведення часу з ними, але я не врахувала тоді той момент, що е, не треба повністю свій час заповнювати іншими людьми, бо треба насолоджуватися також часом із собою. У мене ця звичка дуже добре розвинута, я можу спокійно піти в кафе, в театр сама. У мене з цим абсолютно немає ніяких проблем. Мені не потрібні інші люди для того, щоб, знаєте, відчувати себе наповну. Зараз я, наприклад, відпочиваю, гуляю сама, я в своїх думках, я думаю там про свої речі особисті, і насправді це дуже добре, тому іноді треба навчитися також самостійно проводити час із собою.
У мене вже повністю сідає телефон, я тут працюю вже чотири години просто для того, щоб зняти відео огляду університету. Насправді я не очікувала, що це буде так складно, я просто в шоці, тим більше, що дуже складно знімати, коли навколо тебе люди. Бо люди, вони дивляться тіктоки, вони дивляться рілси, але не розуміють, звідки воно береться. У мене часом така думка, тому що коли я починаю щось знімати, знаєте, ці якісь дивні погляди, якісь засудження, мені на це все начхати, просто це якимось чином впливає на процес в тому плані, що мені досить незручно, знаєте, коли на мене дивляться, коли я ловлю ці погляди, коли я комусь, можливо, заважаю. І ось така друга сторона ем, цієї роботи блогерської. Я обожнюю наші дворики, бо тут, тут взагалі немає студентів. Це, напевно, моє таке місце сили, місце енергії, місце спокою. Взагалі я дуже сильно люблю Київ, і якщо ви думаєте, куди вступати, то welcome до Києва. Дійсно місто, яке вражає, яке дуже класно впливає на людей з маленьких міст. Це вже перевірено, тому що ви масштабуєте своє мислення, ви навіть не уявляєте, як місто, як середовище, в якому ви живете, впливає на вас. Розумієте, коли ви знаходитеся в чомусь маленькому постійно, там одне кафе, одна розвага, одна кімната і так далі, одні ті самі люди, ви знаходитеся в певних межах. Коли ви виїжджаєте до великого міста і відкриваєте себе світу, ваше життя змінюється, тому що ви безпосередньо бачите багато нового, ви можете досліджувати це місто, можете досліджувати світ, дуже багато закладів, це не обов'язково про гроші. А навіть випити, знаєте, стаканчик води або кави, вже насолодитися містом, вже насолодитися тим чи іншим закладом. Ну, я не знаю, мені тут дуже сильно подобається, я просто люблю своє життя, от і все. Просто послухайте звуки природи тут. Пташки. Я не знаю, чи ви чуєте. Це взагалі, тут, тут просто казка. Дійсно, сюди може прийти будь-хто, як я знаю. Просто погуляти, насолодитися цією архітектурою неймовірно красивою і просто насолодитися часом. Дуже класно тут. Приходьте, беріть із собою щось смачненьке, сідайте і насолоджуйтеся. Мені сумно, що я сюди прийшла просто порозважатися, попрацювати, а не на семінари, не із своїми одногрупниками, з подружками. Ну таке. Тому дистанційка, вона дійсно вбиває, вбиває бажання вчитися, і плюс ти якось втрачаєш зв'язок з університетом. У мене ще був вечірній шопінг, дуже не люблю ходити в магазин, коли не маю а, списку продуктів, бо прийшла і накупувала просто дурничок і зараз буду їх їсти.
Ще зайшла в А Т Б, купила собі чіпсики. Це мої улюблені, вони коштують одинадцять гривень, сметана і зелень. Вони дуже смачні, мені так подобається смак, що капець. А, намагаюся дуже часто їх не їсти, але іноді в гуртожитку для того, щоб підняти собі настрій, я думаю, що можна. Взяла дві пачки, одну з'їм сьогодні, іншу завтра. Я зібралася, також не встигла нічого познімати в гуртожитку, бо там я завжди дуже зайнята. Зараз я біжу роздрукувати документи, щоб підписати їх в університеті, і буду бігти в університет і нарешті побачу своїх одногрупників. Дуже рада. Я зустрілася з Лізою, про яку я вам розповідала, до речі.
Розповідала.
Да, я розповідала, ми зараз гуляємо. Погода просто шикарна, тому так. Ліза, vlog на YouTube. <laughs> Парень, парень. Дівчата, привіт! Я щось так і не показала вам своє спальне місце. Ось так воно виглядає. Як бачите, досить величезна зона, є багато вільного місця, вільних поличок, куди можна складати свої речі. У мене тут три секції. Перша – це догляд за собою. Не супер якісь дорогі засоби в житті, які я просто хочу довикористовувати і викинути, і забути про них. Тут у мене мої любі косметички, де косметика і також догляд за собою вже подорожче. Тут у мене парфуми, дезодорант, якісь дрібнички і навчальні матеріали. Також я собі поставила сюди шарики, не тому що у мене день народження чи щось подібне, просто вони рожеві і дають мені якогось настрою. Чесно, це рятує від гуртожитського вайбу. Також світильнички обов'язково для настрою, вони ввечері дуже гарно світять і також виглядають атмосферно. І зображення, про які в мене часто запитують в TikTok, мені подарувала рамочки сестра. Це, напевно, з AliExpress або щось такого, а всередині я вже вставила свої картинки, які йшли до моєї колекції книг, про яку ви також уже всі знаєте. Ось підвіконня моя частина, я там часто зберігаю також якісь речі, і столик, ще не встигла його прибрати. Все дуже зручно. Під столиком є ще три полички, і це також класно. Сьогодні казали, що буде жахлива погода, дощ мав падати, але, як бачимо, сонечко світить. Я цьому дуже рада. У мене сьогодні потяг додому. Посиділа я в Києві один тиждень, і мені цього вистачило, щоб і попрацювати, і погуляти, і в університет сходити, і просто, щоб, знаєте, відійти від своєї звичної буденної рутини і зайнятися чимось новим. Я собі зробила доглядову масочку ось таку від Joko Blend, тільки іншу рожеву. Вони взагалі коштують шістдесят гривень, але дуже класні, приємно пахнуть, швидко робляться.
Дуже швидко застигають, тому їх потрібно швиденько наносити. І плюс, що мені подобається, так це те, що вони дуже класно увесь час охолоджують обличчя. Немає ніякого ментолу, як там в інших зелених масках, наприклад, просто класне охолодження. І до того ж легко знімаються плівочкою, і не, не треба нічого мити і так далі. Тобто просто супер, дуже раджу спробувати. Я зробила мейкап повний і хотіла вийти трішечки в місто, бо мені ще треба придбати сукню на день народження. Дивлюся у вікно, а там хмари величезні, і я розумію, що якщо я зараз вийду, я просто потраплю під нормальний такий дощ. До речі, я з вами обговорювала тему друзів, людей навколо себе і все таке, але я не розказала, де ж цих людей знаходити. А у мене така ситуація, що я така людина, якій складно когось запросити перший. Тобто мені здається, що, блін, я зараз напишу людині, вона мені відмовить і все, і хана. І тому я якось ніколи не можу наважитись перша написати, типу, давай зустрінемось, давай підемо на каву. Мені чомусь складно. Хоча я дуже рада, якщо, наприклад, напишуть мені, і, як правило, я обов'язково погоджуся. І тут така ситуація, що як я знайшла своїх подружок, з якими я зараз в дуже гарних стосунках, дуже просто. Це дівчата, які самі мені написали і запропонували вийти на каву. Я тоді, знаєте, думаю, блін, не хочу я йти, нащо воно мені? Але пішла, погодилась, і зараз ми в класних стосунках, дружимо. Тобто, як бачите, я знайшла таким чином, що це мені написали, але немає нічого страшного в тому, аби написати самостійно комусь. А як мені казала одна з моїх подруг, ну так, є люди, які можуть прочитати і не відповісти, або просто відмовити, ну нічого страшного, значить це просто не твої люди. Та і все, і це нормально, ми не маємо подобатися всім, ми не маємо комунікувати з усіма, не маємо підтримувати зв'язки з усіма людьми, тому що ми всі різні, у нас різні інтереси, і просто, що найкраще, це знайти тих людей, з якими у вас буде конект, як це трапилося в мене. І якщо вам дійсно не вистачає спілкування, друзів, тоді просто можете скористатися соціальними мережами. Якщо є люди, які вам імпонують, або ви там знаєте їх з університету, із школи, то не побійтеся написати і запропонувати, наприклад, зустрітися або щось в такому плані, тому що це нормально, це окей. Як інакше собі знаходити друзів? Ну от як? Ага, ще такий момент. У мене є подружка Дарина, вона також знімає відео в TikTok, дуже класні. З нею у нас одразу виник такий конект класний, тому що ми обговорюємо не тільки все на світі, а ще й, наприклад, сферу блогінгу. Тобто це якась така частинка, яка поєднує мене і її, у нас є спільні інтереси, і це дуже класно. Намагайтеся шукати людей, які цікавляться чимось тим, що й вам цікаво, бо це те, що може вас пов'язати. І плюс, що я раджу, це, наприклад, не тільки зустрічатися на каву, тому що, знаєте, в кафе ти сідаєш, і тут треба думати, про що говорити, якщо ви тільки там починаєте свою дружбу, свої зв'язки і так далі. Ми любимо, і на початку нашої дружби ми ходили на якісь тренування разом. Потім, звичайно, що йшли в кафе і там могли вже щось обговорити, обговорити тренування, як все пройшло. Тобто, якось якісно і класно проводити час. Є дуже багато різних варіантів. Це може бути е, кіно, може бути пілатес, може бути спортзал, е, також, наприклад, малювання, ліпка з глини. Тобто якийсь якісно проведений час. Це дуже класно, розвиваюче, цікаво. І плюс таким чином ви можете ще й поспілкуватися і про процес, і вже про якісь власні особисті інтереси.
Так називається Girly Mess. У мене тут, як завжди, купа косметики на столі розкидано. Зараз буду це все прибирати. Ну і тарілка від мого сніданку.
Я до себе була дуже щедра цього тижня і витратила досить значну суму коштів. Туди-сюди, туди-сюди, і, знаєте, нормальна така сума розлетілася вже.
Також я заходила в Нью-Йоркер і купила собі такі штани, як у мене вже є.
І я вам скажу чому, тому що мені вони дуже пасують, дуже класна якість, всього за шістсот гривень, і я хвилююся, що потім їх не буде, а мені їх треба, тому хай краще полежать у шафі, і я їх одягну тоді, коли дійсно надійде час. Я зараз знаходжуся на вокзалі. Перше злопала просто Макфлурі величезний із шоколадом, було дуже смачно. І купила собі трішечки Макдональдса в потяг, це моя традиція, і їхати мені чотирнадцять годин, тому що я не змогла схопити квиток на потяг, який їде десять годин. Коротше, якось так, а ще в мене верхнє місце, і це буде Happy House. І не знаю, додивилися ви до кінця або ні, але все ж таки дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, вам були цікаві мої пригоди в Києві. І до нових зустрічей!
She moves like a dead angel.